Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Як заощадити на вищій освіті в Сполучених Штатах Америки? Кілька варіантів є, і в описі до цього відео, бо зараз тим варіантом, який я буду озвучувати, ви знайдете посилання або на відеоінформацію, яку ми вже знімали, або на текстову інформацію в вигляді статті на нашому сайті. Отже, один із варіантів. Ви заходите не одразу на програму бакалаврату після нашого 11 класу, ви заходите на програму 2+2. Ви йдете в Community College, 2 роки вчите свою спеціальність, отримуєте Associate Degree і робите трансфер. Після цих 2 років трансфер на бакалаврську програму на третій рік бакалаврської програми в університет, з яким цей Community College має матрикуляційну угоду. Що таке матрикуляційна угода? Це договір між коледжем і університетом про те, що кредити з цього коледжу визнаються університетом як для таких-то, таких-то, таких-то програм, як такі, що були отримані, пройдені в університеті. Ви запитаєте, а якщо у коледжі університету немає матрикуляційної угоди, то чи можна зробити трансфер кредитів? Можна, буде трішки інакша процедура, і з великою ймовірністю певні кредити будуть не прийняті тим університетом, куди ви подаєте документи. Але це так чи інакше заощадить вам час і, відповідно, кошти на навчання на бакалаврській програмі. Ви все одно не будете вчитися 4 роки. Все одно це буде якийсь скорочений період для того, щоб завершити програму бакалаврату за цим фахом. Я щаслива, що ми маємо унікальну можливість. В Україні немає більше такого гранту. Я кажу це з усією відповідальністю, тому що партнер, через якого ми отримали цей грант, співпрацює тільки з компанією Mudra. Це Franklin College, штат Індіана. У нас є посилання на цю програму в описі, переходьте. Це унікальна можливість отримати грант на 4 роки навчання на програмі бакалаврату, який покриває вартість навчання, проживання, підручники і харчування дворазове. Загалом ви платите 24 тисячі доларів США за програму на рік, за все, що я назвала, а решту до 30 тисяч гранту покриває університет. Ще є один варіант – це навчання в вісконсинських університетах, яке починається через Forward International Academy, через онлайн-навчання. Поки тут студент знаходиться в старшій школі в Україні, він може паралельно зі своєю програмою школи навчатися на програмі Forward International Academy і отримати в кінці American High School Diploma. Що цікаво, що ваші оцінки і предмети, які ви вже пройшли до початку навчання на цій програмі, там це буде 10, 11 чи 12 клас американської школи, вони будуть зараховані як кредити.
Тобто вам не потрібно буде окремо від шкільної програми робити американську програму. Ви робите американську програму, закриваєте тільки те, чого вам бракує. Тобто, що ви там зробили в 9 класі, 10, в залежності, коли ви приєднуєтесь до програми, воно буде вам враховано. Forward International Academy працює із консорціум вісконсинських університетів і коледжів. Їх 8 чи 9, щоб до 10, щоб вас не обманути. Кожен коледж-університет приймає студентів гарантовано з певним грантом для тих студентів, які надають диплом, high school diploma від Forward International Academy. Тому вартість навчання теж йде в районі 20-35 тисяч доларів за навчання, проживання, харчування дворазове. Ми беремо напівпансіон. Тому це теж дуже хороший шлях. Ще є варіант через GoCampus, через процедуру купівлі вами грантового місця в програмі GoCampus. Ви купуєте грантове місце і так само на всю програму бакалаврату можете отримати до 85% гранта, тобто знижки на навчання, проживання, харчування на програму бакалаврату. Ви не знайдете в GoCampus університетів, які є там в Tier 1, які є топ, не знаю, там 100, 200 американських університетів. Це регіональні університети, які за рахунок того, що ви міжнародний студент, розумашечка, із очі горять, і хочу вчитися, і не можу платити великі гроші, тому хочу грант, ви готові приїхати в регіональний університет, який має амбіції стати в рейтингових позиціях вище тих, які він зараз займає. Саме тому, тобто це така win-win угода між вами і університетом. Університет отримує вмотивованого, академічно сильного студента. Звісно, що є, я зараз не говорю про умови вступу. І переходьте, будь ласка, за посиланнями, ознайомлюйтеся і заходьте до нас на консультації. Будемо вам вже в деталях розповідати, яким чином ви рухаєтесь по цьому шляху, поки вам не зроблять пропозицію грантову. І певно, що теж, яким чином заощадити для тих студентів, які хочуть рейтингові дуже університети, програми, звісно, що є рейтингові грантові місця, які покривають до 100% всіх витрат студента на навчання, побутові витрати. І навіть буває, там, не знаю, авіаквиток з країни в країну, там, до Сполучених Штатів Америки. Це ми коли подаємо через Common Application, коли ми подаємо дуже академічно сильних, вмотивованих студентів. Але одразу кажемо всім, що це є конкурс, це є відбір, це фактично як лотерея. Ви ніколи не знаєте, навіть коли ми аналізуємо, а от в попередні роки скільки, який був конкурс. Вам ця інформація, можливо, додасть якоїсь, не знаю, там, скажімо, суто психологічних якихось Бонусів, там щось ви знаєте, і ви думаєте, що ви сильніші за таких студентів, чи там приймете рішення взагалі не рухатися, тому що ви слабший і не хотіли би конкурувати з такими студентами. От в цьому плані вона вам дасть інформація про попередні конкурси. В цілому вона нічого не дає, тому що ніколи ніхто не знає, який буде конкурс в цьому році. Тому так, можна подавати на грантові програми в сильні, в відомі, зі світовим ім'ям університети. І я щиро зичу вам успіху, тому що є студенти, які проходять на такі програми, і це дуже здорово, і в нас є тому приклади, але я повторюю, це одиниці, це не є якийсь широкий шлях для багатьох, це для дуже таких відібраних, академічно сильних студентів. Тож, якщо було корисним дізнатися про те, як заощадити на вищій освіті в Сполучених Штатах Америки, по-перше, переходьте за посиланнями, ознайомлюйтеся з інформацією детальніше. По-друге, звертайтеся в компанію за консультаціями. Ми будемо раді надати вам більше інформації, ніж те, що ви прочитаєте, і зможемо за вашим індивідуальним уже оцінити ваші шанси на отримання гранта, ваші шанси на те, що ви цей шлях пройдете дійсно максимально ефективно і зможете оптимізувати свої витрати і зусилля, часові в тому числі. Хай щастить вам!